Жили на світі двоє братів. Коли помер їхній батько, молодший брат пішов його ховати, а старший залишився вдома. Він зібрав усе, що було в хаті, і сховав. Повернувся молодший брат додому, озирнувся й питає: "Де ж наше добро?" "Я й сам не знаю, де наше добро", відповідає старший брат. І молодший брат нічого йому на це не сказав. Тоді старший брат осмілів і каже: "Тепер у нас нема ні батька, ні матері, залишили нам будинок, але я людина одружена, ти ще молодий, в тебе нема дружини, тому ти повинен піти з дому". Старший брат забрав собі й будинок, і все майно, і рисові поля та всіх буйволів, а молодшому братові залишив тільки маленькі маїсові поля, далеко від села біля підніжжя великої гори. Ще він залишив йому стару собаку і стару кішку. І знов молодший брат нічого не сказав, тому що молодший має шанувати старшого. Пішов молодший брат до підніжжя гори на свої маїсові поля, а це був час сіяти. Став думати молодший брат: "Як же я зорю своє поле?" Довго думав і вирішив: "Крім собаки і кішки, в мене нема ніякої худоби, доведеться мені на них орати". Запріг собаку й кішку в плуга. Собака голосно гавкав, кішка голосно нявкала, а плуг ні з місця. Побачила велика гора, як молодший брат оре на собаці й кішці, і розреготалася. Широко розкрився її кам'яний рот, і тоді молодший брат розгледів у глибині печери скарб, купи золота та срібла. Кинувся молодший брат в печеру, взяв жменю золота і вибіг назовні. Тут велика гора й перестала сміятись і закрила свій кам'яний рот. А молодший брат відв'язав від плуга собаку й кішку і вирушив разом із ними до села. Скоро молодший брат найняв найкращих майстрів, побудував собі міцний просторий будинок, купив двох сильних буйволів і велике рисове поле. Тепер молодший брат ні в чому не мав нестатку і був дуже щасливим. Дізнався старший брат, що молодший зажив добре, стало йому заздрісно, і прийшов до брата та запитав: "А звідки в тебе будинок, буйволи, рисове поле?" Молодший брат розповів усе, як було. "А чому ж ти мене не погукав, коли скарб знайшов?" – спитав старший брат. "А ти живеш надто далеко, – відповів молодший, – і я б все одно не встиг добігти до тебе". Тоді старший брат розсердився і вдарив молодшого. Забрав в нього собаку, кішку та пішов. І знову молодший брат нічого не сказав. Він подумав: молодший брат має шанувати старшого, це істина, але ж і старший має бути справедливим до молодшого, це теж істина. Горе тому, хто її забуває.
Тим часом старший брат покликав дружину і разом з нею вирушив на поле до підніжжя великої гори. З собою вони взяли два вози, запряжені буйволами, щоб завантажити на них золото, і кота із собакою. Старший брат запріг у плуга собаку й кішку, почав їх поганяти. Він бив собаку, і вона жалібно скавуліла. Він бив кішку, і кішка жалібно нявчала, а плуг не рушив з місця. Побачила гора, як старший брат оре на собаці й кішці, коли поруч стоять буйволи, і сердито засміялася з його дурості. Широко розкрився її кам'яний рот, і золото засяяло в глибині печери. Забувши про все на світі, старший брат та його дружина кинулися до печери і почали насипати золото в мішки. Насипають мішок за мішком, а їм все мало. Ще більше розсердилася гора, побачивши таку жадібність, гнівно насупила брови, щільно стиснула кам'яні губи, і зачинилась печера. А жадібний брат та його дружина так і лишились всередині гори. Наступного ранку прийшов до Великої гори молодший брат. Біля її підніжжя знайшов собаку, кішку, знайшов два візка, запряжені буйволами, а більше нікого. І знову молодший брат нічого не сказав. Та що йому було сказати? І так все ясно.